Почали квітнути мої іриси. Ось цей голубий кольору неба притягує погляд неймовірним своїм кольором. Він дійсно такого голубого кольору, як небо, трошки темнішого. Ось за ним такий ірис зацвітає. Він невисокий. І ось ціле море в мене таких. Вони повітряні такі. Квітка дуже здорова в них, дуже здорова. І вони надзвичайно гарно пахнуть. Це моя вейгела уже зацвіла. Ось зараз показую вам дві квітки. Одна коричнева ірис, а друга ось ця, що у мене їх багато, просто море їх. Але тут неймовірний запах стоїть. Квітка у цього іриса досить велика. Ось бачите одну пелюстку. Ось там такого темно-фіолетового, темно-синій, фіолетовий, там більше фіолетового кольору, звичайно, відтінку у іриса. Ось у мене доцвітає вже карликовий ірис, якщо можна його так назвати, але він трошки більший за карликовий. Ось такий ще ірис є абрикосового кольору, абрикосово-рожевого. Ось такий сині пелюсточки. Зараз я спробую ось так обійти і показати вам. І поруч теж коричневого відтінку, але вже нижні пелюстки білі. А ось подивіться на це чудо. Голубенький верх у цих пелюсточок і темно-синій низ, бархатистий. Ось ще такий коричневий маю. Ще дуже багато не розцвіло. Ось погляньте на цей білий із жовтим обрамленням, кайомка така жовта оборочка. І зараз перейдемо ще до інших. Ось такий коричневий, забула, як називається, але якщо треба, то я подивлюся, сорти в мене всі записані. Дуже-дуже багато ще на бутонах, ще не розцвілих. Он там можете бачити жовті велетні. Це просто велетень, а не ірис. Ось тут теж на бутонах. Ось такий ще, погляньте, дуже красивий, дуже красивий. І квітне зараз. Це ще на бутонах. І ось останні мої на цьому квітнику. Цей колір Він мене збиває з ніг. І ось поруч, подивіться, дивіться, яка краса. І ось, гляньте. Ну, іриси теж дуже гарні квіти. І колись, як купувала, Наталія Мельник мені говорила, що це найменш вибагливі із її квітів. Зараз ми перейдемо дорогу, я вам покажу ще один вид ірисів. Ось такі темно-фіолетові і ось абрикосові. Насичений абрикосовий колір.